Сьогодні я буду використовувати аркуш формату А п'ять, але взагалі-то можна було б його намалювати і на половинці. Тому що я вам буду пропонувати, після того, як ми завершимо всіх героїв нашої новорічної історії, ми їх з'єднаємо і разом з ними створимо одну таку прям цільну історію, і вони нам будуть допомагати наряджати нашу ялиночку. Тому не беріть великі формати, щоб потім цікавенько ми все розмістили. Беріть формат А п'ять. Можете навіть, ось дивіться, мені дуже подобається взагалі малювати на маленьких форматах, тому я навіть зроблю ось так. У мене сьогодні сніговичок буде намальований на ось такому форматі. Що будемо робити? Спочатку можете взяти олівчик і намалювати основу сніговичка. Що це символічно? Давайте спочатку ми такий я вам покажу олівчиком. Основа. Потім у сніговичка є таке менше коло. І основне коло – це його голова. Що ще є в нашого сніговичка? Ну, давайте йому намалюємо. Він же стоїть на ніжках. Нехай це будуть ніжки. Поки що роблю для вас олівцем, щоб ви потім, потім ви можете також зробити олівчиком, щоб потім акуратненько його перемалювати так, як вам буде зручно. Що у нас ще? Атрибут сніговика – це в нього на голові, як правило, таке, як раніше було таке відерце. Ми малюємо відерце. І що там ще може бути? Це може бути у відерце таке вушко, да, як символ того, що це саме такий сніговичок. Ось ці межі можна підстерти. Дивіться, коли ми під... Чому я олівчиком вам пропоную, щоб ви потім могли, бачите, більше реалістично виходить зображення сніговичка. Є відеречко. Що ще в сніговичка? Йому, як правило, одягають шарф. Давайте ми з вами зобразимо цей шарф. Якось так він іде. З цієї сторони, і тут він так підперезує, і шарфик зав'язують, тому у нього є така, якби, якось ось так він звисає половинка цього шарфика. І нижню можемо зобразити, ну, якось так. Тобто ми нашого сніговичка вже зробили утепленим. Що, як правило, ще малюють сніговичку? Ну, в нього є такі маленькі очки, пуговички. Можемо бровки йому намалювати. Наш же сніговик веселий. Що ще символ сніговика? Це морквина. Ми її також малюємо. І потрібно, щоб наш сніговичок, ми можемо підстерти, Поки що він у нас такий суровий, але давайте зробимо, щоб все було весело. І ось наш сніговик починає вже посміхатися. Гляньте, який чудовий. <clears throat> Які ще атрибути сніговичка? Ну, в нього є, як правило, пуговички йому вішають. Давайте ми йому зробимо також пуговички. В нього є із гілочок якісь там ручки. Ми йому зробимо умовно такі ручки. Ну, ось так у мене вийшло. Ви дивіться, як вийде у вас. Це такий набросок для того, щоб вам було потім цікавіше його. І що наш сніговичок? Він тримає мітлу в руках. Давайте ми йому намалюємо цю мітлу. Як тут він тримає її, тобто. Ось так от, ось тут його пальчики, якими він тримає. Давайте ми їх так позначимо. І сама мітла із гіллячка. Якась така мітла. Так, це ми зробили з вами підмальовок. Далі ми можемо обирати основний лінер або маркер, і давайте ми його наведемо з вами. Що ми можемо навіть зробити сніг, позначити. Ось на цьому снігу наш сніговик стоїть. Він же в повітрі не літає, тобто давайте орієнтовно позначимо землю. На цій землі в нас стоїть сніговик. Декілька нейроліній, умовно, щоб ми його заземлили. Скругліть перетини. У мене така земля основательна, я навіть взяла дуже товстенький маркер. Ну, мабуть, хочеться мені все ж таки, щоб мій сніговичок був трішечки тонший, тому візьму якийсь лінер потоньше і починаємо обводити. Як ми сніговичка ліпимо зазвичай? З'являється з снігу великий самий такий шар, це його основа, основа сніговичка. Як правило, сюди закладається найбільше сили. І це, якщо умовно, ми можемо сказати, що в основі цього сніговичка заложена наша така віра в те, що ось сніг, який ми взяли для основи, він для нас буде символізувати таке щось кріпке, як неначе я, як я так, своїм бажанням або своїми мріями я впевнено стою на поверхні землі І готова, готова проростати, як наш сніговичок із сніга, разом зі своїми мріями. Це з такими думками я якби зробила основу. Що далі? Далі у нашого сніговичка інше. Ви можете загадати йому будь-які свої бажання. Ви можете навіть цього сніговичка промалювати на якусь тему, на здійснення чогось такого, що от у вас давно не здійснювалося. Тобто, по факту, ми з вами щось ростемо. Ми ростемо вгору з нашими намірами, планами. Просто ще й робимо це естетично для нашого задоволення, щоб це були не просто лінії, а щось таке цікавеньке і в такий предноворічний час приносило нам натхнення. Так, сформувала я наступний шар сніговичка, потім промальовую голову і будемо після цього, ну давайте, мені хочеться, щоб проявилася сама посмішка мого сніговичка, хочу морквинку йому додати. А чому саме морквину йому додавали? Морквина – це ж овоч, а зимою, як правило, ложили, клали овочі та на збереження, зберігали їх. І от саме морквинку давали сніговичку для того, щоб він символічно приносили урожай та плодючість наступного року. Тому дивіться, малюючи цю морквинку, ви можете навіть в неї закласти щось таке, що ви, щоб ви хотіли, щоб проросло в наступному році. Далі давайте звернемо увагу, можете навіть підписати її на наше відерко. Давайте його наведемо. От у мене воно таке велике. Воно може бути різне, по вашим відчуттям. У мене сьогодні вийшло, вийшло саме таке. І це відерце може символізувати достаток. Навіть і раніше і надягали сніговичку на голову таке відерце, що це символ достатку в домі. Тому чому б не закласти і нам в відерце цього сніговичка, що є на голові, якесь бажання, яке стосується саме вашого достатку. Ви можете прямо тут прописати його або замітити, що я малюю символічно ось це відерце, і от зараз мені навіть сюди нейролінію захотілося запустити, що в цьому відерці вже є. Я закладаю, щоб в моєму наступному році був достаток, щоб мені всього вистачало, щоб вистачало коштів, здоров'я. Ось так символічно ви вкладіть те, що ви хочете, щоб там було. Можете одразу підскруглити. Бачите, відеречко готове.
Потім, <clears throat> що ще? Ну, бачу шарфик. Хочу навести цей шарфик. А що ж до шарфика? Коли нас ще в дитинстві, знаєте, укутували цим шарфиком, і що ж символізував шарфик? Саме здоров'я. То давайте ми символічно, наносячи нашому сніговичку шарфик, будемо проєктувати сюди думку про здоров'я, щоб в наступному році всі були здорові, щоб ви були здорові, ваша родина була здорова. Закладайте в нього те, що ви хочете оздоровити, оздоровити вашій, вашій темі. Можливо, ви заходили малювати з якоюсь темою, то щоб все було, вирішувалося на користь і зі здоров'ям всіх учасників. Ось так я також можна провести декілька нейроліній. Поки що ми, знаєте, так, досліджуємо образ. Досліджуємо і закладаємо йому, йому сенси. Далі ручки, ручки і гілочки. Ось такі гілочки. Він, бачите, мій сніговичок, він себе тримає, підтримує. І ось це така підтримка, яка мені потрібна, я її умовно виражаю ось цими лініями. Причому чогось мені захотілося почати проводити ось, може це заземлення, може це я таким чином черпаю енергію з землі. Можливо, і так будь, у мене так пішло, ви дивіться, як піде у вас. Можна небагато, декілька ліній, от мені захотілося провести. Я проводжу. І бачите, пішло, пішли лінії до його сапожечок, ну, до взуття. І сюди зайшла лінія. Ну, значить, це саме про те, що я вам озвучила. Пішли лінії в землю, я підскруглила. Далі в мене є ще одна така, бачите, а тут символічно, тобто ця рука для мене означає, що я можу себе сама підтримати внутрішньо, це моя внутрішня якась підтримка, бо пішло внут-, всередину. А ось тут, неначе символічно, ось це, що він тримає, оця мітла, неочікувано для мене означає підтримка це іззовні. Тобто якась підтримка у вирішенні моїх, я приймаю цю підтримку у вирішенні якихось моїх мрій, планів в наступному році, щоб саме прийшла мені допомога. Це така допомога, у мене мітла оця як допомога. І це також прикольно, я з задоволенням її приймаю. І дивлю-, я дивлюся, що хочеться мені провести цю підтримку от, от з землі. Я проводжу. Сподіваюся, вам добре видно, трішки освітлення не дуже, але не критично. Я проводжу ось це, і бачите, лінії почали виводитися навіть в фон. Дуже цікаво, дуже незвичайно. Тим паче є е, така тема, такий у мене красунчик виходить. Якщо ви хочете, ви можете навіть дівчинку сніговика намалювати. Ну, у мене якось пішло так, що мені потрібна ось така підтримка, такі мої бажання.
Ось так. Далі ви можете щось іще піднавести, розкрити для себе сенс пуговичок. В чому особливість нейроскетчинга? Що ви можете для себе самі задавати тут сенси. Тобто ми взяли якийсь образ, образ сніговика. Ми знаємо, що він символізує, ну я вам трішечки розповіла, так, ви можете додатково надати символічності його образам. І потім закласти в кожен елемент якесь своє значення. Я візьму навіть тонший маркер, лінер, гармонічно все проскруглювати. Можна десь додати ще нейроліній, якби досліджуючи. Ось я досліджую цю основу. Все підскругляю. Можна навести ще більше основні елементи, щоб сніговичок не загубився. Ось тут мені захотілося морквинку подосліджувати, навіть захотілося вивести лінії якісь. Тут можна виводити небагато ліній, по вашим відчуттям. Головне, щоб ви для себе розкрили якісь сенси, тобто, що ви закладаєте в цей малюночок. Ось мені хочеться, щоб здоров'я навколо мене було. Я його, захотілося мені з шарфика вивести ще лінії в простір. Підтримка розповсюдилася. А ось з цієї боку хочеться вести лінії ззовні, ніби підтримуючи ще додатково себе зі сторони. Тобто, як мені допомога була потрібна, так я її і промалювала. Так ми все скруглили. Я вже скруглила. Якщо ви не встигаєте скруглити, ставте малюночок на паузу. Доскруглюйте, так як це запис і у вас є можливість зупиняти, коли вам хочеться. Ось у мене залишилися недослідженими ось ці пуговички. Ну, не знаю, що це для мене таке. Якісь, якісь фіксації, щось. Я, мені хочеться, в них, напевно, якась енергія. Мені захотілося ось щось трішечки їх отак прикрасити. Нехай так буде. Ось тепер вони мені подобаються. І прям з них, от бачите, ця пуговичка пішла в здоров'я. Ось тут прям якусь, якась енергія знизу пішла на підтримку мене, на підсилення. І ось так вони в мене якось з'єдналися. Мені дуже подобається те, що вийшло. Ще з відерця виведу лінії. Можете продовжити ті, що у вас були, а можете намалювати нові. Якщо у вас з'являються в фоні ресурси, ну, наприклад, якісь кола, ну, я б... Ви дивіться, ви можете їх додавати, але не робіть так, щоб вони забивали основний малюнок. Щоб все ж таки сніговичок залишався помітним, так як ми символічно його малюємо, щоб те, що несе сенс він для вас, центральна фігура, вона все ж таки залишалася видимою. Далі підскругліть все, що вам заважає, все, що вам коле око, і потім можемо вже переходити до внесення кольору.
Чим ми будемо вносити колір? Обирайте, як вам захочеться. Можете використати і олівчики, і фломайстери, і лінери, текстові дільники. Тобто ось тут проявляйте вашу фантазію. Головне, щоб це для вас несло задоволення, тому що наша практика направлена на те, щоб сніговичок наш веселий, він посміхається. Тому ми з вами робимо в задоволення все. Ось тут захотілося ще вивести лінію, і я готова переходити до внесення кольору. Обираєте в олівці, як ви обираєте кольори. Ну, взагалі-то можна вибрати кольори не лише якихось стандартних відтінків, тобто дивіться по відчуттям, які кольори вам хочеться. Ну, я, звісно ж, не можу не обрати блакитний, тому що блакитний для мене це саме символ, ну, от якісь, якісь такі, поки мені хочеться кольори. Символ чистоти, символ снігу, символ такої любові. От мені хочеться цей малюночок додати. Ну, якось почнемо. Тобто щось є. Також е, готую коричневий, тобто ви вибираєте кольори інтуїтивно, як вам захочеться. Е, мені захотілося почати розфарбовувати саме зі снігу. Тобто я починаю наносити, е, ви можете малюночок крутити. От мені захотілося підсвітити сам сніг спочатку, як символічно е, зробити таку почву, з якої я ліпила цього ж сніговичка, тобто позначити сніг. Ви дивіться, як захочете ви. Фантазуйте. Ось тут можна проявити абсолютно всю свою фантазію. Розумію, що навіть десь у мене тут коричневий є, тобто є почва прикрита, є не прикрита. Це також про щось для мене означає. Я, ну, дозволяю, значить, у мене так. Дозволяю, щоб все пішло саме, саме таким чином. Можете лінії додати, на якомусь етапі ви розумієте, що вам захотілося додати якихось ліній, ви спокійно собі їх додаєте. Або підскруглити ще щось. Ось я побачила ще якісь лінії, вирішила їх додати в малюночок. Я додаю. І е, коричневий. О, захотілося розфарбувати цим коричневим ось цю таку підтримку. І саме коричневий колір для мене про, про підтримку. Дозволяю собі її отримати, тобто вже така стабільна якась підтримка у мене пішла коричневим кольором. Хочеться ще додати коричневого, але трішечки світлішого. От бачите, саме починала з почви і повинна була розмальовувати основу, але захотілося піти саме і проявити для цього сніговичка його руки, щоб він міцно все тримав, що йому дають. Дуже цікаво. А, мітла. Іде цей же колір коричневий. Розмальовую.
Якось так фантазую. Хочеться, хочеться мені, щоб цей колір вийшов назовні. Ну, поки що я не розумію, але точно знаю, що я хочу цього кольору ось випустити, якби підтримку блакитним пустити і випустити її ось такими цікавими. Так, далі чомусь хочу розмалювати морквинку. І вже сніговичок стає таким дуже-дуже цікавеньким. І від морквинки пішло кольором ось ця під, такий достаток, що я туди вкладала. Бачите, і мітла моя захотіла бути такого кольору. Хм. Крізь неї пішов колір назовні. Також дуже цікаво. Ще розумію, що проситься жовтий колір, я його беру. У мене декілька жовтих кольорів. Ви дивіться, які у вас. Ось цей, ось цей тепліший. І одразу чомусь для мене мітла має окрас такий жовтий. Це якась така важлива для мене підтримка. І цей колір розповсюдився далеко-далеко. Хм. Навіть, навіть підсвічує носик сніговичку. Добре. Ось, ось тут в мене йде жовтий колір. Хоча жовтий колір – це якби сонячний колір, він повинен розплавити сніговика, так? Але в майбутньому ж так і буде, вийде сонечко, тобто завершиться зима, вийде сонечко. І все одно сніг розтане. Тобто як, якісь логічні процеси, які символічно показують, що все буде, всьому свій час. Ось так, з такими думками починаю вносити колір далі. От синій пішов сюди проявлятися. Якось, бачите, захотілося ось цей бік розфарбувати більш синім кольором. Дуже цікаво. Тінь впала від сніговичка. У мене такий живий сніговичок виходить, мені дуже подобається. Ви дивіться, як у вас. Він навіть у вас може бути непередбачуваних кольорів. Тобто дозвольте творчості підтримати вас і проявитись.
Дозвольте такій новорічній магії війти в вашу творчість і допомогти вам створити те, що буде вас надихати. А саме таку новорічну мініатюрку, яка буде вам допомагати, коли ви будете на неї дивитися, сповнювати все, що ви задумували, тобто додавати вам такої наснаги, надихати вас. Ось такими думками в мене вимальовується така чудова картина мого сніговичка. Я тут хочу залишити білий колір. Для мене білий колір дуже важливий. Білий колір тут про чистоту, про те, що є, знаєте, як шанс, верніше, ви дозволяєте випадковостям статися, щоб все сталося самим найкращим чином, тобто повітря, легкість в темі. От мені хочеться, щоб ця легкість, вона залишалася. І я білий колір, я не буду зафарбовувати всього сніговика, адже тут саме про те, щоб творилася магія, щоб відбулося те, що вище за вас. Тобто ми довіряємо і собі, і вищим силам. І ось цей сьогодні малюночок, він саме про те, що, про довіру, про те, що все станеться, всі бажання, все, що ви задумали, воно станеться самим гармонійним чином для вас і для оточуючих. Тобто все піде во благо. Так, хочеться мені моєму сніговичку зробити червоненький ротик. Ну, якби ось, щоб оця посмішка, вона завжди була. Для мене це символічно про те, що посмішка, вона творить дива. Коли я усміхаюсь, навіть настрій покращується. І ось це саме про це. І ось захотілося мені цього червоненької цієї енергії розповсюдити навіть, навіть в лапки сніговичку. Ух ти, як дивно. Клас. Так, далі. Що я хочу далі? Чомусь для мене важливо ще на мітлі ось це червоним розфарбувати. І ось цей колір навіть, ось ця така енергійна мітла, <laughs> важливо, щоб вона була саме такою. Що у мене ще? В мене є шарфик. От шарфик для мене це ось такого якогось він кольору. Хочеться, щоб він був такого. І навіть сюди його пущу. І ось цей колір, він пішов аж вниз. Але не хочу його занадто активним. Тобто про здоров'я. От бачите, здоров'я розповсюджується, щоб все навколо було здоровим. Все і всі. Хочеться трішечки затемнити, зробити його більш таким все ж таки реалістичним. Хочеться, щоб прям заграв новими такими О, ось так мені тепер подобається. Дуже гарно виходить. І де в мене ще ось тут у мене ще більш темніший колір. І тут також. От сюди захотілося навіть жовтого додати. Ну, чому ні? Тобто навіть ось це сонечко, воно потрапляє на шарфік, зігріває додатково. Що далі? Далі в мене відро. От відро для мене це про зелений колір. Починаю його розфарбовувати зеленим кольором. І тут розумію, що не повністю, що ось тут зелений, а далі бачу прям такого теплий. І ось ті сенси, які я заклала в цього, в це відерце, вони, бачите, жовтого кольору багато не буває. І сьогодні у мене в малюнку, не дивлячись на те, що це ж все-таки сніговичок, він неначе боїться тепла, але його місія така, щоб щось зберегти для того, щоб весною воно проявилося, що він як хранитель такий. Ну і він виконує свою функцію саме таку сьогодні. Захотілося блакиті додати від саме відро таке, зробити його. І ось тут навіть, навіть коричневий пішов. Ось так у мене <clears throat> вийшло. Далі хочеться все ж таки наситити ось цією блакиттю картинку. Так, а тут у мене якась тінь, тінь пішла. Ой, а тінь фіолетового кольору захотілося. Ось подобається, як воно виходить. Розповсюджуємо колір, як він йде. Що ж ми будемо тут фіксувати? Так, ми розфарбували все красивенько. Далі можна щось зафіксувати. А дивіться, що для вас важливо. Якщо для вас важливо здоров'я, ви можете обвести шарфик. Якщо для вас важливо щось, що стосується матеріального достатку, то ви можете зафіксувати відро. Якщо вас важливо, щоб те, що ви закладали, таке, щоб весною проросло і почало здійснюватися щось те, що давно не проростало, тобто якісь плоди, які дадуть, ви можете морквинку зафіксувати. Якщо вам взагалі важлива цілісність, то ви можете прям сніговичка обвести. Або якщо підтримка важлива, то мітлу обводьте. Я от думаю, що важливо мені. Мені важливо, по-перше, я поки що стосовно фіксації не знаю, але от лінію поля. От я бачу лінію поля, Так, я проводжу якось ось так дуже цікаво. Мені йде, йде лінія поля, але, але вона ось, ось так, ось так. Дуже цікаво пішла лінія поля. Можете, до речі, зафіксувати, просто зробити фіксацію лініями поля. Дивіться по своїм відчуттям. У мене пішла так. Обов'язково скругліть всі перетини, які утворилися з лінією поля. Може піти, ось я ввела одну, але розумію, що ось тут для мене ще щось дуже важливе. Тому починаю проводити ще одну лінію поля. Якось так вона пішла. І розумію, чому, тому що дуже хочеться покращити в наступному році своє здоров'я, а ось цей шарфік, він саме про здоров'я. Тобто я її так, і от бачите, йде прям, прям сюди сходиться. Добре, значить так потрібно. І, напевно, я все ж таки шарфик і зафіксую, тобто шарфік і буде моя фігура фіксації. В цьому, в наступному році для мене важливо здоров'я дуже. Я хочу його зафіксувати. Так. Скруглюємо всі перетини, які утворилися. Беремо тонший лінер, підскруглюємо все. І любуємося тим, що ми створили такий шедевр. Якщо хочеться ще лінії додати, можете додати додаткових ліній. Все підскруглити, зробити цілісно, щоб нічого ніде не висіло, щоб все з усім було з'єднано, щоб ми такий цілісний образ вживили в свій нейронний контур, щоб він почав на нас працювати, тим паче зараз такі чарівні дні предноворічні, коли ми закладаємо бажання, закладаємо наміри на наступний рік. І ось так у нас вийшло. Далі на вас чекає ще декілька чудових малюночків. Слідкуйте за анонсами. Можливо, завтра, можливо, післязавтра. Діліться своїми роботами, відмічайте мене в сторіс, дуже буде приємно спостерігати за тим, яка краса у вас виходить, які ви сенси туди вкладаєте. І чекайте скоро наступні ідеї від мене в нашій новорічній казці. Будемо малювати нового персонажа.